Ходять чутки, що Моцарт написав свою знамениту оперу «Дон Жуан» за ніч перед концертом, бо відкладав до останнього і навіть ввечері напередодні пішов випивати з друзями. Мартін Лютер Кінг вигадав промову «Я маю мрію», яка увійшла в історію в останню хвилину, а Авраам Лінкольн нашкрябав свою знамениту геттісбурзьку промову всього за кілька хвилин під час поїздки до того самого Геттісбурга. Якщо хоч одна історія з того правда, то це найдивовижніший приклад прокрастинації, який не завершився епік-фейлом. Або якимось дивом, або тому, що ці люди просто геніальні. Але насправді є ще один маленький, прихований плюс прокрастинації, який міг зіграти не останню роль в цьому успіху. Про нього ми сьогодні і поговоримо. Всім привіт! Мене звати Еля Муравські, і я вітаю вас на каналі БОВЖЕВІЛЬНІ, де ми говоримо про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатися, якщо це взагалі можливо. І в цьому випуску ми поговоримо про мистецтво прокрастинації, як не тільки страждати від неї, а й отримати хоч трішки користі. Доволі часто я бачу, як будь-яке зволікання та відкладання справи до останнього моменту називають прокрастинацією. Але називати відсутність мотивації робити якусь роботу прокрастинацією – це як називати будь-який низький емоційний стан депресією. Прокрастинація завжди проявляється у зволіканні та відкладанні справи до останнього моменту, але не кожне зволікання – це прокрастинація. Лінь, втома та апатія також проявляються у відсутності мотивації чи продуктивності, але вони мають різні значення та причини. Тож, перш ніж щось робити з вашим небажанням виконувати якесь завдання, потрібно розібратися в першопричинах, що саме ви відчуваєте. Може, це лінь? Бо лінь – це загальна відсутність мотивації або енергії робити що-небудь, навіть якщо ви не будете мати ніяких негативних наслідків. Лінь може бути результатом таких факторів, як нудьга, відсутність мети або розуміння необхідності взагалі те робити. Може, це втома? Бо втома має такі самі наслідки та прояви, як і лінь, але при цьому ви відчуваєте фізичне або психічне виснаження, включно когнітивні порушення. Причиною можуть бути такі фактори, як недосипання, перенапруження або хвороба. А може, у вас почалася апатія? Це стан, при якому ви не відчуваєте емоцій або інтересу до діяльності чи подій. Ви також можете не переживати щодо того, що відбувається навколо вас, і можете взагалі не бачити сенсу вживати заходів або взаємодіяти зі світом. Апатія може бути наслідком таких факторів, як депресія, травма або виснаження, і з цим вже потрібно розбиратись з психотерапевтом. Так чим прокрастинація відрізняється від ліні, втоми та апатії? Це акт відкладання завдання, яке необхідно виконати, навіть якщо ви знаєте, що це призведе до негативних наслідків у майбутньому. У цей момент люди часто відчувають труднощі з саморегуляцією, розставлянням пріоритетів і управлінням часом, і можуть відчувати пригніченість або тривогу щодо завдань, які вони сприймають як важкі або неприємні. І сама причина прокрастинації часто буває через тривогу, страх невдачі або відсутність впевненості.
Простими словами, прокрастинація – це акт відстрочки виконання конкретного завдання. Лінь – це загальна відсутність мотивації, втома – це стан фізичного та розумового виснаження, а апатія – це відсутність емоцій або інтересу до будь-якої діяльності чи подій. І хоча ці стани пов'язані, вони мають різні причини та наслідки і тому потребують різних підходів для подолання. Тож далі ми з вами поговоримо саме про прокрастинацію. Чому вона виникає? Прокрастинація доволі цікава тема для вчених. Якщо ви відкриєте Google Scholar, архів наукових робіт, і запитаєтесь про прокрастинацію, ви отримаєте більше 14,5 тисяч робіт тільки за минулий рік. Вчені вивчають не тільки процеси, які відбуваються в мозку в цей час, а й вплив цих процесів на мотивацію, прийняття рішень та емоційний стан. Я багато років вивчаю прокрастинацію, бо як менеджер я маю розуміти стан членів своєї команди і допомогти їм швидко повернутися у робочий стан. Та висновок, який я зробила за майже 14 років роботи в цій сфері, прокрастинація не пахане поле. Тож, її біологія зовсім непроста. Вона передбачає складну взаємодію між різними областями та системами мозку, включаючи префронтальну кору, систему винагороди та систему реакції на стрес. Давайте подивимося на деякі моменти ближче. Тож, однією з ключових областей, що відомі на сьогодні точно, тут є префронтальна кора, яка відповідає за виконавчі функції, такі як планування, прийняття рішень та самоконтроль. Вважається, що прокрастинація пов'язана зі зниженою активністю префронтальної кори, тобто коли людина впадає у цей стан, префронтальна кора починає тормозити, що призводить до труднощів у виконанні завдань, а також розстановці пріоритетів, контролі імпульсів та виявлення помилок. Мозку просто потрібно більше часу на роботу. Друга частина – це система винагород мозку. Дослідження активності мозку під час завдання, яке передбачало вибір між негайною та відкладеною винагородою, показало, що люди, які більше прокрастинували, мали нижчу активність в області мозку, яка бере участь у обробці винагороди. Тобто, коли ми зволікаємо, ми можемо шукати негайного задоволення від таких видів діяльності, як перегляд серіальчиків, гра у відеоігри або перегляд соціальних мереж, замість того, щоб брати участь у діяльності, яка вимагає від нас більше зусиль і дасть нам при цьому меншу винагороду. І це, врешті-решт, може призвести до так званої хронічної прокрастинації. Це коли ми робимо прості безглузді речі, аби тільки отримати швидку винагороду. І третя частина – це система реакцій мозку на стрес. Коли ми стикаємося з завданням, яке ми сприймаємо як складне, неприємне або непосильне, наш мозок може активувати симпатичну нервову систему, яка викликає реакцію боротьба або втеча. Це може призвести до почуття тривоги, стресу чи страху, що в свою чергу збільшує ймовірність власне появи прокрастинації. Нащо я про це розповіла? Тому що я хочу звернути вашу увагу на три речі.
Перше – це затримка часу. Мозку потрібно більше часу, аби виконати завдання, якщо він впав у стан прокрастинації. Друге – це винагорода. Мозок падкий на винагороди, і це не дивно, що він відмовляється робити щось довге, аби отримати малюсіньку винагороду, якщо можна зробити щось швидко і отримати велику винагороду. І третє – це стрес. Спочатку від складності завдання, а потім від потенційних наслідків, якщо ти нічого не зробиш. І якщо зі стресом та винагородою ми маємо навчитись працювати, то від затримки часу можна вилучити користь. Поки ми приймаємо дії, аби вийти зі стану прокрастинації, ми можемо використати цей час на те, щоб покращити фінальний результат задачі, яку ми маємо зробити. І саме це я мала на увазі, коли говорила про Моцарта, Лінкольна та Лютера Кінга. Давайте подивимось, як. Хоча прокрастинацію часто сприймають як негативну звичку, і наскільки сьогодні відомо науковцям, так воно і є, іноді вона може дати прилив енергії та креативу для завершення роботи, особливо якщо ви підходите до цього питання стратегічно. У випуску про планування я розповідала вам про свій журнал ідей та думок, який я називаю «Інкубатор». Ідею цієї назви я взяла з наукових робіт, коли вивчала механізми творчого мислення. Є такий процес, який називається інкубацією думок. Це несвідома розумова обробка інформації, яка відбувається, коли ви не берете активної участі у завданні або вирішенні проблеми. Під час інкубації ваш розум продовжує працювати над проблемою у фоновому режимі, так би мовити, навіть якщо ви свідомо про це взагалі не думаєте. У цьому приймає участь дефолт-система мозку, і тому інкубацію часто досліджують з процесами, які пов'язані з вирішенням проблем або творчістю. Наприклад, якщо ви працюєте над складною математичною задачею або відчуваєте, що застрягли у своїй якійсь творчій роботі, відпочинок і прогулянка дають вашому мозку можливість продовжити роботу над проблемою у фоновому режимі. Коли ви відходите від завдання, ваш розум може створювати вільні асоціації і нові зв'язки між, здавалося б, взагалі не пов'язаними ідеями. І це може призвести до інноваційних та креативних рішень, які могли б і не з'явитися, якби ви просто дотримувались логічного підходу. Яке відношення це має до прокрастинації? Прокрастинація дає нам чудові умови для того, щоб використати можливості інкубації. Вона дає ідеям час маринуватися в розумі, але цим потрібно скористатись правильно. Тож, коли наступного разу ви відчуєте небажання займатися якоюсь справою, яка потребує саме творчого підходу, і ви точно знаєте, що це не лінь, не втома і не апатія, а саме прокрастинація через складність завдання, то я хочу запропонувати вам дещо спробувати. Уважно подивіться на завдання та подумайте про кроки, які ви маєте зробити. Подумайте про те, яку проблему ви маєте вирішити. Пропустіть це через свідомість. Наприклад, щоб написати сценарій, мені потрібно зібрати інформацію, створити структуру, проговорити це все і прописати тезиси. Мені важко почати, тому що найскладніша робота полягає саме на старті – зібрати інформацію і зрозуміти, про що я буду писати або розповідати. Тому я себе питаю, яку саме інформацію і де я маю знайти. Це займає не більше 5 хвилин.
Тепер ми дивимося на те, що в нас вже зроблено, або на матеріали, які в нас вже є. Наприклад, я дивлюся свою базу даних і пробігаюсь очима по інформації, яку я раніше читала на цю тему. Це займає не більше 10 хвилин. Якщо ви щось малюєте, це може бути ваш мудборд. Якщо його у вас немає, то приділіть ці 10 хвилин, щоб швидко зібрати хоч якусь інформацію. Вам потрібно дати мозку щось, з чим він буде працювати у фоновому режимі. Це дуже просте і коротке завдання, тому навіть прокрастинуючий мозок погодиться його виконувати. І от тепер вже можна йти прокрастинувати без почуття провини. Але для того, щоб прокрастинація була на користь, краще вибрати ті види діяльності, які допоможуть вам розслабитися та зменшити стрес. Інкубація не є пасивним процесом. Ваш мозок активно працює над проблемою просто у фоновому режимі. І щоб отримати максимальну віддачу від інкубації, важливо займатися діяльністю, яка дозволяє розуму розслабитись та блукати. Даючи своєму розуму простір і час для інкубації, ви можете скористатися силою своєї підсвідомості та розкрити свій творчий потенціал і здібності до вирішення проблеми. І для кожної людини це буде щось своє. Прогулянка, гра, спілкування, спорт, будь-що, що не потребує активної розумової діяльності та концентрації. Наприклад, я граюся у якісь безглузді відеоігри або буквально починаю блукати по квартирі, прибиратися, розкладати речі по місцях. Мозок буде поступово вирішувати вашу проблему на фоні, прописувати алгоритм необхідних дій, і так наостанок вам залишиться лише просто сісти і зробити. Поступово у вас будуть з'являтися якісь інсайти та ідеї. Зупиняйтесь і приділяйте їм увагу. Запишіть, подумайте про них, а якщо потрібно дозбирати додаткову інформацію, приділіть і цьому трішки часу. І потім знов повертайтесь до своєї прокрастинуючої діяльності. Використовуйте своє бажання відстрочити початок роботи якомога далі на те, щоб надихнутися і зібрати ідеї. І як тільки вам стане абсолютно зрозумілим, що саме ви маєте робити, у вас зникне страх перед завданням, стрес від цього і з'явиться бажання його виконувати. І разом з тим мозок почне виходити зі стану прокрастинації. Якщо завдання, через яке ви прокрастинуєте, не пов'язано з творчою діяльністю, то ми використовуємо цей процес трішки інакше. Спочатку, як і в попередньому варіанті, ви дивитесь на ваше завдання, думаєте про кроки, дивитесь на те, що ви маєте зробити. Але замість того, щоб витрачати час на ігри або прогулянки, почніть робити інші маленькі завдання. Різні дрібнички, які у вас заплановані на сьогодні або які накопилися за весь час. Відповідайте на електронні листи, спілкуйтесь, переглядайте свої папірці, заповнюйте форми, ну і все таке інше. Займіться іншою роботою, пов'язаною з вашою діяльністю, але ця робота також не має викликати у вас втому, вона має бути дуже простою та механічною. Такі прості завдання допоможуть вам зняти стрес і повернути енергію.
Я ще раз хочу підкреслити і нагадати вам, що якщо ви не можете робити навіть це, то проблема не в прокрастинації. Прокрастинація пов'язана з конкретним завданням, а не з будь-якою роботою в цілому. Тож, якщо ви не хочете робити взагалі нічого, то треба дивитись глибше, бо у вас набагато більша проблема. Я завжди кажу, що лінь та прокрастинація є найкращими показниками того, що життя звернуло кудись не туди. Наш мозок спрямований на те, щоб тримати тіло якомога далі від всього поганого і потенційно небезпечного. Якщо якась діяльність викликає у вас виникнення поганого самопочуття, мозок буде пручатись цій діяльності. Тож, якщо ви багато і часто прокрастинуєте, прийшов час поставити собі незручне запитання: а чи тим я взагалі займаюся? Прокрастинація виникає внаслідок того, що робота, яку ви збираєтесь робити, викликає у вас негативні почуття. І частіше за все це відбувається через те, що ви не до кінця розумієте, як ви будете це завдання виконувати, або переоцінюєте наслідки невиконання в негативну сторону. Ви починаєте турбуватися, стресувати, і у цьому випадку позбавитись прокрастинації допомагає саме відпочинок та чітке розуміння завдання та дій, які необхідно зробити. Саме для цього ми використовуємо інкубацію думок, щоб отримати від прокрастинації хоч якусь користь. Та якщо ви чітко розумієте, як вам робити це завдання, що вам робити, та можете почати прямо зараз, але сама думка про роботу викликає у вас огиду, то прокрастинація виникає для того, щоб позбавитись цих почуттів та отримати дофамін іншими шляхами. Адже якщо ви рухаєтесь в правильному напрямку, тому який веде вас до вашої мети, в якій ви бачите справжню користь, то на будь-який рух у цьому напрямку мозок буде і так вивільняти дофамін, і для виникнення прокрастинації просто не буде умов. На цьому у мене все. Я хочу подякувати всім глядачам та глядачкам за підтримку. Не забувайте про підписки, вподобайки, дзвіночки. Сказати мені фінансово дякую можна на монобаночку, посилання буде в описі. З вами була Еля Муравські. Зустрінемось наступного тижня. Цьомки!